Вони руйнують родини та перетворюють людей на фанатиків. Вікна розпочинають цикл про найвпливовіший релігійний осередок останнього десятиріччя – догналитів, що їх уже називають «чорним братством». Вони розрослися по всій Західній Україні. Перша історія про те, як матір намагається повернути трьох дітей.
У пані Ганни троє дітей, не п'ють, не курять, добре освічені та виховані. На цьому зніманні старшу доньку підстригають у черниці. Мати протестує, інша дочка та син стуляють їй рота.
Сестра наша Христина постригає полустане нові тринадцята.
Вони мене так рота закривали, що аж до крові поцарапали. От тоді була така агресія сильна.
Спочатку мати сама возила дітей до тієї церкви. Панотці видавали себе за греко-католиків. Хотіли, щоб малі вивчали Біблію. Та невдовзі діти стали нехтувати друзями, молодша пішла від хлопця. Мати з'ясувала, діти потрапили до догналитів.
Я думаю, що люди тут знаходять те, що вони потребують. Показуємо, як треба жити Євангелію, як вправді треба дійсно ходити.
Чотирьох чеських священників на чолі з Антонином Догналом вигнали з Чехії дев'ять років тому. Вони осіли на Львівщині і відлучили від церкви папу Римського за корупцію й толерантність до інших релігій та гомосексуалістів. Нарекли себе патріархами і прокляли всіх, хто не з ними.
То є просто ненормальна людина, яка знущається над тою молоддю і залякує їх пеклом. Він просто є шизофренік, я рахую.
Молодша дочка Ганни сьогодні не була на роботі, поїхала в центр, де збираються догналити. Мама їде забрати доньку додому.
Яринку покличте мені.
Ніхто не реагує, за парканом собі ходять люди, ніби в двері ніхто й не стукає.
Чуєте, вони там співають, щось, якісь науки.
Які науки?
Ну, не знаю, зомбування.
Мати бачить дончину машину, дитина за огорожею залишається.
Ніяка церква так не закривається за парканом, щоб не пустити маму, бо вона не навернена. Що то за християни?
Молодшої доньки не зустріла, хоче старшу побачити. Вона в тому ж селі. Просто хату сектанти переробили на монастир.
Та десь біля тридцяти. Вони ще, вони цього року її ще добудовували. Не знаю, де вони взяли гроші.
П'ять хвилин біля дверей на матір звертають увагу.
А Христина є?
Дочку виводить жінка, мати каже, то наглядачка.
Доця, я тобі перших кабачків привезла. Ти що, не можеш відкрити?
Ой, ну мама, ну.
А мені вас так шкода, дівчата, що ви свій вік губите, що ви своє щастя загубили, що ви,
Мамо, ну,
Абсолютна
що ви,
мамо, ну то є мій власний.
брехня. Ми є найщасливіші, які тільки можемо бути.
Мамо, ну
Мати вмовляє дочку піти, та щойно каже, що догналити то секта, наглядач командує вертати в хату монастир.
вони хворі люди.
Дуже перепрошуємо, я таке зовсім слухати не буду.
нема про що.
Залишися, ну я зрештою хоч і прийшла до тебе на зустріч, а не з ними. Ти не маєш своєї волі, ти, ти як той Як на шнурочку ходиш і їх слухаєш. Я ні разу з тобою сам на сам не порозмовляла. Ніколи. Що це, тюрма є чи що?
Вона так і не придумала, як повернути своїх дочок. Три роки тому іншим батькам це вдалося. На цих кадрах вони за допомогою міліції забирають дівчину з того ж монастиря, де перебуває Ганнина донька.
Що ви за міліція? На силу, на силу заберете!
Удома дівчина відмовилась від їжі, і щоб не загинула, її все ж повернули назад у секту. Зі Львова Дмитро Литвиненко та Максим Мусіян. Програма «Вікна» С Т Б.